Вправа 722. Один із доданків у 14 разів більший за другий. У скільки разів їхня сума більша за менший із доданків? Ну що ж, просте завдання. Ну, давайте припустимо, що у нас тоді другий доданок х. Чому? Тому що перший у нас більший, а перший у нас у 14 разів більший за другий, то він буде тоді 14х. Давайте так і запишемо. Нехай другий доданок дорівнює х, тоді перший доданок дорівнює у 14 разів більший, то пишемо 14х. Так, є. Ну, а тепер давайте знайдемо їхню суму. Записуємо, оскільки їхня сума, записуємо тоді перший у нас 14х, додати х, то таких іксів у нас вже буде 15, то ми пишемо, це дорівнює 15х. Так. То їхня сума в 15 разів більша за другий доданок х. Отже, сума тоді у нас вийде 15х, а другий доданок найменший з них це х, то виходить, що сума у 15 разів більша за другий доданок. Ну і записуємо тоді відповідь, у скільки разів. Пишемо відповідь у 15 разів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.